Христос народився, славімо Його! Вибрали сьогодні на пошук артефактів. Також хочу подякувати Збройним силам України, Національній гвардії та іншим збройним формуванням за те, що захищають нашу територіальну цілісність і женуть супостата з нашої рідної землі. Сьогодні відкриваємо сезон двадцять двадцять три. Сподіваюсь, будуть хороші знахідки. Чекаємо, зараз мають ще під'їхати люди. І після того побачимо, що буде. Місце нове, це буде розвідка і буде знову ж таки ліс. Всім хорошого перегляду, а нам цікавих знахідок.
Глибина орієнтовно штик. Ось викопав іржу. Щось металеве тут є. Зараз подивимося, що це. І ось така знахідка. Дуже похожа на ножик з великими окислами, коване. Сподіваюсь, щось цікаве сьогодні буде в нас. І ми обов'язково ввімкнемося. А так продовжуємо наш пошук. Під самим верхом ось така знахідка була, піном знайшов. Це чорна пряжка. По періоду не знаю, але враховуючи окисли, Радянський Союз, можливо, і Австрія. Ми продовжуємо наш пошук, продовжуємо шукати артефакти. В даній ямці глибина орієнтовно півштика. Ось лежить знахідка. І це у нас, якщо я не помиляюся, колечко. Та, це колечко бідняка, як називають, мідне. Ось така краса випала. Класна перша знахідка за сьогодні. Декий ходить ось там, по таких хащах. Оля десь туди пішла. В декого є два гудзики. Один гудзик з орлом, пайка таке, як орел Річ Посполита тисяча дев'ятсот тридцятих років. Ну і волі також є хороші знахідки, потім покажемо. Ще Віктор десь до нас іде, не знаємо, що там в нього. А ми продовжуємо наш пошук.
Всім привіт! Давно я не була на копі. Нарешті виїхала. Ліс, неглибока ямка, ось така, ну, сантиметрів десять максимум. Нечіткий сигнал, думала чергова гільза, а випадає мені ось таке колечко. Зараз спробую сфокусувати. Ось.
Патина гарна, я його почистила, і тут є якісь надписи. Якщо придивитися, то там H H S K. Не знаю, що це означає, я вперше такий знаходжу. Якщо знаєте, що це, підкажіть, будь ласка. Знахідка мене тішила, тому що до того ніяких таких толкових не було. Кладу в хабарничку, рухаюсь далі.
Підійшов пару метрів і, можна сказати, під самим вершечком є чергова знахідка. І це калісонний гудзик. Та. Ось такий. Ось такий калісонний гудзик. Тут, походу, було П С В, є настріли, попадаються гільзи. І ми продовжуємо наш пошук. Продовжуючи наші пошуки, ось тут під верхом дуже тоненько било, двадцять шість двадцять вісім. Піном знайшов ось таке. Ось таке колечко бідняка. Ну це, це інше, це взагалі інший різновид. Там то набагато грубше, набагато ширше і патина інша. Зараз хабарничку дістану і покажу порівняння. Ось. Ось це. Тонесеньке, малесеньке. І патина, бачите, яка світло-зелена. А ось це грубе, широке і патина темно-зелена. Достатньо цікаво. Напевне, два періоди зустрілися в одному лісі. Продовжуємо наш пошук.
Ямки на під... ну, напевно, на півштика. Витягнула нарешті другу копієчку. Перша в мене був Радянський Союз, одна копійка до шістдесятих років, а друга ось. Так, сонечко, фокус. Це у нас є п'ять грош. Ну, фокусуйся. Опа. Є. Видно, п'ять грош з цієї сторони ще розібрати можна, а з цієї сторони вона така лиса, така затерта за свого життя, що навіть сосновий ліс і коріння її вже не врятували. Але нічого, знахідка тішить. Ставлю хабарничку і рухаюсь далі.
З даної ямки випадає в мене ось такої півпідкови. Ну, говорять, підкова на щастя, половина підкови, що на пів щастя. Сумніваюся. Щось хороше знайдемо сьогодні і комусь із нас пощастить. Продовжуємо наш пошук. Думав, що сьогодні буду повертатися додому без жодної монетки. Але помилився. Ось глибина орієнтовно штик. Ось тут була у боку, боковій стінці. Я її дістав. І ось вона лежить, красуня. Чекала мене, не знати скільки часу. Так, що це у нас? Це Радянський Союз. Але глибоко достатньо лежав. п'ять копійок тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Ну, шкода, звичайно, що Радянський Союз, а не щось інше, оскільки це держава-терорист, яка знищувала наших українців, відправляла за кордон. До речі, якраз тридцять дев'ятий рік, це початок Другої світової війни, коли Німеччина вірвалася в Польщу. А ми продовжуємо наш пошук.
Відійшла я недалеко від тієї ямки, де знайшла колечко. Знову ямка не глибока, сантиметрів десять. Випадає мені під зна... звук, я не знаю, чермету, який переливається. Навіть сумнівалася, що копати, але то є ліс. І випадає мені ось такий кругляшок. Я спробую вам показати все те, що там зараз відображено. Ви бачите це. У мене такий вперше. Видно чітко орел, те, що під ним. От. А з цієї сторони є надпис. Не знаю, то, напевно, номер, розмір. Я в цих гудзиках не розуміюсь, тому що в мене вперше таки випав. Ось така лісова знахідка мені. Ну що ж, продовжую свій пошук.
Потихеньку рухаємось до автомобіля. Під верхом, буквально п'ять сантиметрів, лежала ось ця монетка. По розміру ніби боратоска. Ось така вбита. Звичайно, шкода, Але класно. Монетка, монетка, буратоска, буратоска. Середньовіччя. Це означає, що воно тут було. Люди ходили і щось згубили. Небагато часу залишилось. Можливо, щось хороше і знайдемо. А ми продовжуємо наш пошук. Помаленьку прямуємо до автомобіля. І глибина трохи більше, ніж штик. І випадає ось така знахідка. Достатньо цікава річ. Так. Оп. Це навіть, я б сказав, пряга. Пряга або щось в цьому роді, бачите? Кільце мідне і язичок металевий був. Було тут середньовіччя. Випадають частинки історії, ковані цвяхи, підкови по середньовіччю. І ось така пряжечка випала. Продовжуємо наш пошук ще метрів триста до виходу з лісу і будемо завершувати. Ось видно вже вихід з лісу. Спускаюся по схилу. Ось викинув під самим верхом. Якщо це те, що я думаю, я буду дуже радий. Ще не бачив. Та, дивіться. Дивіться, яка краса. Це дзвіночок. Клас. Супер. Цікаво, чи він цілий, чи ні. Зараз я його... Ні, він не цілий. Саме то, що стукати всередині, воно втрачене. Але нічого. Суперова знахідка на завершення. Клас, клас. Я би сказав, відкриття сезону двадцять двадцять три вийшло на ура. Хоч без срібла, але знахідки цікаві і класні є. Ще пару метрів пошукаємо, можливо, ще щось знайдемо. Глибина штик. І ось ще одне підтвердження середньовіччя. Я її не мив. Це є накладка від замка. Вхід на сам замок. Ось така мідна чи латунна класна штука. Думаю, мідь або бронза. Скоріш за все, ось така штука мені випала. Або від книжки. Закривати книжку. Не знаю, зараз ще тут подивлюся. У мене там он також сигнал хороший був.
І тоді продовжимо далі рух. Недаремно кажуть, що всі хороші знахідки випадають в кінці пошуку. Ось глибина штик, навіть більше, плюс п'ять сантиметрів. Ось була одна знахідка, що я думав, якийсь замочок, а я помилився. Це була пряга, дивіться, яка класна. Пряга по середньовіччю. Два завершення. І зараз ще попробую просигналити, можливо, ще є. Так що ми ще не завершуємо наше відео пошук. Руки трусяться, знахідка бомбезна. Ще тут покручуся довкола. І, можливо, ще щось буде, можливо, цілий комплекс знайду. Усе. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Сезон двадцять двадцять три офіційно вважається відкритий. Знахідки в мене бомбезні. Навіть до тої пряги, перед прягою були знахідки просто вогонь, супер, клас. Я задоволений, що ми вибрали сьогодні бандою. Відкрили сезон, війшли в новий рік. Бажаю вам хорошого Різдва, веселих свят, мирних свят, саме основне. А зараз прийду до автомобіля і всі знахідки, які сьогодні випали, обов'язково покажемо. Отже, відкриття сезону двадцять двадцять три завершено. Підіб'ємо підсумки. Віктора одна, дві, три монетоски. Ось така класна ладанка. І така пуля. В Олі одна, дві, три, чотири монетоски. Таке колечко. Зараз, якщо о, сфокусую, не сфокусую, тут надписи є на колечку. Достатньо цікаве. Ось такий класний гудзик. Друга світова зі свастикою. Ззаді надписи. Така пряжка. Обломок такої пряжки. Ну і, звичайно, мідне від снаряду. В декого три гудзика. Ось такий орел на одному з них. Це Польща, Річ Посполита друга. Тут щось хоче себе проявити, але не проявляє. Три монетки і така пряга. У мене два колечка ось таких, дві монетки, калісонний гудзик, така пряга обламалася. <coughs> По підковах ось такі підкови.
В декого випала така сокира на господарстві, знадобиться. Ось це похоже на пінцет чорний, металевий точніше. Такі цвяхи тут випадають, ковані великі. Ось такий дзвоник випав. Тут обломаний всередині. Ну і фішкою сьогоднішнього пошуку артефактів і старовини є ось така пряга. Матеріал або бронза, або мідь. Ну, класно. Не звідси закривати. Ось закривається зсередини. І таке. Всім дякую за коментарі, за, по... за вподобайки. До нових зустрічей!